Радости, это самое главное тоже для нас. Спасибо, Илья Резник был на прямой связи. С днем рождения еще раз. Дышите, цветите и пахните. Ну а сьогодні, четвертого квітня, військово-політичному альянсу NATO виповнюється шістдесят два роки. Для України ця організація відіграє важливу роль, адже українці ведуть перемовини про можливу співпрацю ще з дев'яносто першого року. Хто нині є учасниками Північно-Атлантичного альянсу і що спільного тепер має місто Boryspil і NATO, дізнавався бориспілець Віталій Седюк.
Забезпечити мир у всьому світі. Так в сорок дев'ятому подумали Бельгія, Великобританія, Данія, Франція та ще інших вісім розвинутих країн. Разом вирішили створити для цього відповідну організацію NATO. За шістдесят два роки існування альянс суттєво розширився і нині налічує двадцять вісім країн різних континентів. А ось і поточний голова Андерс Фог Расмуссен у переліку країн бачить ще й Україну. Однак через низку невирішених питань вступ нашої країни теж залишається невирішеним. Але країни-учасники NATO пішли на хитрощі, почали залучати до організації міста України. У Бориспілі масово почали вивчати англійську та французьку мови, а все через вступ Бориспіля до Північно-Атлантичного альянсу NATO. Прямо зараз ми знаходимося біля міської адміністрації міста Бориспіля. Це і є головним офісом NATO від України. Саме тут відбувається зв'язок зі штаб-квартирою у Брюсселі. Така шокуюча новина викликала чималий резонанс у місті. І прямо зараз поруч із пам'ятником Леніну зібралося багато пікетувальників. Питань у них багато, насамперед, чого чекати повітряним воротам України після вступу Бориспіля до NATO. Чи приєднається до мітингувальників лідер прогресивних соціалістів Наталія Вітренко, давня ненависниця NATO, поки що невідомо. Можливо, мітингувальники знають більше, у них і запитаємо. Ходімо.
Ми маємо боротися за свою державу.
Військова сила, яка не потрібна нашому місту.
Наталія Вітренко сьогодні буде на мітингу?
Ви знаєте, я точно не знаю, але я знаю точно, що вона проти NATO.
А ось щоб дізнатися, чи є прихильники у Бориспільського NATO, сніданок іде далі в місто.
Як ви ставитесь до того, що Boryspil, місто Boryspil, вступив до NATO?
Напевно, негативно.
Та нормально, я думаю, що вступили.
Причому тут Boryspil? Україна должна вступати до NATO.
Як ви ставитесь до того, що Boryspil вступив до NATO? Добре, допоможе місту?
Думаю, так. Якщо від цього покращиться життя міста самого, якщо населення від цього буде краще, то мені здається, це добре.
Положительно.
А чому?
Потому що ми європейська країна.
Ми з Києва.
Якщо до NATO вступив Boryspil, то може, в принципі, вступити і Київ.
Ну, возможно, і таке, я думаю.
Тим часом на центральній площі міста й досі тривають мітинги бориспільців.
Boryspil не для NATO!
Як бачите, здаватися вони не збираються, обіцяють стояти до переможного кінця і навіть погрожують, що встановлять тут, на цьому місці, намети. Сніданок з один плюс один нікуди звідси не їде, буде слідкувати за перипетіями. Дочекайтеся.
Boryspil не для NATO!
Не для NATO.
Ну і просто зараз особлива увага нашим жінкам-глядачкам сніданку з один плюс один. Дивіться, хто до нас цієї миті прийшов.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей. Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Він шаман, провідник.